Володимира Бевзюка ми зустрічаємо в центрі міста. Він, як завжди, на своєму двоколісному. Піджак ледве вміщає на собі кількість нагород. Їх отримав за десятки років служби, колись льотчиком, а з 2014-го учасником російсько-української війни. У свої 55 пішов на фронт добровольцем. За плечима пекло передової. Звільняв Ізюм, Бахмут, Попасну, Первомайськ та пережив Іловайський котел.
Російська армія зайшла, і нам ще тяжеліше стало. Нас вже почали вони накривати 120-ми, 152-ми, градами, смершами, понімаєте, це все. І ми держались, і приказ 29 числа виходить з Іловайська. І ми не думали, нам сказали, що все, нас випускають, 3 часа, ми в Курахово, так, там 160 кілометрів обойти і все. Ну, от. Ну, а як оказалося, оказався коридор смерті, понімаєте, так? Нас росіяни просто не випустили.
Коридор виявився пасткою. Колону українських військових окупанти розстріляли.
Зробили нам засаду під Красносільським. І 3 дня і 3 ночі нас танків, артилерії, мінометів, нас просто-напросто добивали, як тільки могли.
В Іловайському котлі Володимир отримав більше 10 поранень. Фактично втратив зір та ледве не залишився без ноги.
Ну я ж випригав з горящої машини на скорості 90, тому що ми коли проривалися, розумієте, 60, 70, 80, колона, коли все, а вони так в тірі нас, як в сафарі підкрили. Ну, звісно, нас підбили, розумієте, машина загорілася, у мене ще було 15 чоловік в машині. Всі попригали, а я ще отримав 30-ку грудину, бронік спас, як то кажуть. Ну, я потеряв при цьому сознання. Через 2 минути я прочнувся, а нікого вже нема. І куди? Бачу, що все горить, все, як кажуть, 3 ящика гранат і 30 ящиків снарядів.
Пробувши кілька днів в оточенні, українські армійці і добровольчі батальйони потрапили в полон.
10 суток нас виводили почти на розстріл, кожен день пугає, що ми завтра, сьогодні нас розстріляють.
Зрештою, Володимира обміняли. На відновлення здоров'я пішли роки.
Тобто 3 роки я не міг ходити, понімаєте, тому що мені пізно зробили операцію, я 3 роки на костилях, еле все. Потім мені посоветували велосипед купити. І от велосипед мене спас, як то кажуть, я розработав собі ногу, як то кажуть, і на дачу за 15 кілометрів туди-обратно. Тяжко, звісно, ну що зробиш.
І це у свої 65. Та нині у Володимира з'явилася можливість пересісти з двоколісного на автівку. Від Вінницької міськради ветеран отримав сертифікат на купівлю власного авто.
Від всієї нашої команди, від міського голови Сергія Моргунова, від всієї нашої громади ми хочемо подякувати нашим героям, які боронять суверенітет нашої держави. Ми всі вам щиро дякуємо, цінуємо і спільно наближаємо перемогу.
Традиційно сертифікат від міськради герой отримав напередодні Дня захисників, захисниць та українського козацтва.
Спасибі всім і дуже дякую.
Ветеран зізнається, автівку купувати планує чималу, бо ж має велику родину.
У мене без права вождення, як то кажуть, тому що я на протезах, як то кажуть, і глаза не мої американські, нога німецька, так, і більше десятка ранень, хто його знає, як поведе мій організм. То, що я льотчик раніше був, це вже все списано, так. Ну, у мене дві доці мають права, так, вони там розберуться вже.